Людинки, всім привіт! Зазвичай у відео про електромобілі, на яких я долаю якісь відстані, найбільше, до речі, що я проїжджав на електромобілі від однієї зарядки на одному акумуляторі, це чотириста двадцять кілометрів чи щось біля того, на електромобілі Kia Niro з батарейкою шістдесят чотири кіловати. Але зазвичай це було щось двісті-триста кілометрів, не більше того. Та і, в принципі, це абсолютно неважливо, тому що скільки б електромобіль не проїжджав, <laughs> завжди знаходяться люди, які в коментарях пишуть, що от мало, треба, щоб їхало тисячу, тільки тоді я його куплю, або ті, хто пишуть, що електромобіль треба купувати тільки з максимальною батарейкою, тільки тоді в ньому є сенс. Ну, власне, так сталося, що зараз до мене на декілька днів у користування потрапив автомобіль, який, ну, можна сказати, вважається ледь не еталоном. В цілому не тільки по запасу ходу, а й по своїм ходовим характеристикам. Це, звісно ж, Tesla, можна її назвати первопрохідцем в електромобільній ніші якраз таки, і це Tesla Model Y Dual Motor Performance. Все, що можна було на цей автомобіль, на цю версію назвати, все воно є. Це автомобіль, який може розганятися до сотні від нуля за три і сім секунди. Автомобіль, який має два двигуни, автомобіль, який має батарейку, здається, вісімдесят дві кіловат-години, і запас ходу, заявлений виробником для такої версії, максимальний п'ятсот п'ять кілометрів. Це ми сьогодні перевіримо. Я щойно виїхав з міста Харків. Попереду у мене шлях біля чотирьохсот двадцяти кілометрів до наступної зарядки у населеному пункті Іванків, це передмістя Борисполя. І подивимося, як я цю дистанцію подолаю. Автомобіль щойно було заряджено до ста відсотків. У нас на дворі сьогодні прохолодно, майже зима, плюс шість в травні місяці, після майже плюс тридцять у квітні місяці, і це доволі таки цікаво. Отут у нас буде внизу статистика виводитись по поїздочці, по моїй, по затратам, по швидкостям, якби, і так далі, по середнім показникам. Умови, з якими я планую рухатись в цій поїздці, наступні: сто кілометрів на годину на круїз-контролі чи на автопілоті, до сімдесяти кілометрів на годину в межах населеного пункту. Я їду один, колеса накачані до трьох атмосфер, як рекомендується. В принципі, з навантаження у мене додаткового це декілька таких рюкзаків з собою і, по суті, все. Автомобіль прогрітий, його салон, точніше, до двадцяти чотирьох з половиною градусів на зарядці. Зараз клімат повністю вимкнений. Я почуваю себе комфортно, гадаю, мені цього буде, напевно, відстань достатньо, потім вже будемо підключатися. Їхати мені лишилося триста дев'яносто сім кілометрів до точки призначення, це зарядка у місті Іванків. Запас ходу бортовий комп'ютер малює на рівні чотириста двадцять п'ять кілометрів. Ну і отут внизу екрану у нас буде статистика від зарядки і за поточну поїздку. Тут середня витрата буде, кілометраж, який ми пройшли, швидкість руху, здається, має бути.
І так далі. Все детально ми проаналізуємо і подивимося, що може показати в дальній поїздці автомобіль Tesla. Чи вартий він уваги, чи можна його розглядати як один єдиний автомобіль у своє використання. Ну і в цілому ходові характеристики. Погнали! Так, я проїхав тим часом Полтаву. Отакі в мене показники виходять. двадцять один кіловат використано на сто тридцять кілометрів і середня витрата п'ятнадцять і дев'ять, ну умовно шістнадцять кіловат на сто кілометрів. Доволі непогано йдемо, триста п'ятнадцять ще залишок, десь в середньому я їду з запасом тридцять кілометрів. От у мене після, як бачите, це Харків. <laughs> Від'їзд від Харкова кілометрів шістдесят десь, поки не почалась нова дорога, там було багато підйомів, спусків, там погана дорога, знову ж таки, розбита і так далі. Як бачите, там витрачалося більше набагато енергії. Коли з'явилося дві смуги, коли стала швидкість постійна, от навіть почало покращуватися в мене енергоспоживання, і я вийшов доволі таки на непогані показники п'ятнадцять і вісім, п'ятнадцять і дев'ять на швидкості чітко сто. На такому немаленькому автомобілі з важелезною батарейкою, ну, це вже достойно похвали. Їдемо далі, подивимося, що в нас вийде далі. Нам треба ще до зарядки майже триста кілометрів проїхати. Трішки невеличкої статистики, я вже перетнув позначку в триста кілометрів. І що нехорошого, це те, що в мене зросло споживання, воно становить шістнадцять і дев'ять кіловат. Здається, майже на кіловат більше, ніж було до цього. Я підозрюю, це пов'язано з тим, що охолола дещо батарейка. При виїзді вона була гаряча, адже я на швидкій зарядці дозаряджав її розігріта, і тому хімічні реакції могли відбуватися швидше, краще, і через це кількість енергії спожитої була менша. А зараз температура піднялася всього-навсього до одинадцяти, прохолодно на дворі, сонця немає. Я використовував навіть підігрів в салоні десь на десять кілометрів, вмикав на двадцять чотири з половиною градусів, використовую активно підігрів сидінь, підігрів керма. Добре, що хоч ці опції є, тому що, ну, реально так, щось тяжкенько йде. І це при тому, що вітер, я так бачу, по деревам, вони загинаються якраз в мою сторону. Тобто це говорить про те, що вітер трішки в спину мені. Тут є така цікава статистика на цій сторіночці. Це відносно розрахунку стандартного автомобілем, через що зменшився запас ходу. Вождіння, буду перекладати вам Це у нас керування, скоріш за все, це пов'язано з тим, що я рухаюсь зі швидкістю сто кілометрів на годину. Якби їхав повільніше, то кількість кілометрів, яка в мене з'їлась через аеродинамічний опір, був би менший і запас ходу був би більший. Клімат я практично не використовую, там епізодично вмикаю, тому у мене від розрахункового значення плюс дванадцять і дев'ять кілометрів, якби вмикав, то було б ще менше. Там щось проче, я навіть не знаю, що це таке, це, можливо, використання зарядок, освітлення чи ще чогось подібного. Боже, яка погана дорога. Ну, власне, отака статистика. У мене запас ходу ще сто двадцять п'ять кілометрів до місця призначення, а їхати мені ще сто п'ятнадцять кілометрів. Тобто з тридцяти різниці запасу ходу, додаткового такого гепу, у мене залишилося всього-навсього десять кілометрів, і я все ж маю надію, що я цю відстань проїду. Щодо вражень від самого автомобіля, це мій перший дальняк, повторюсь, на Model Y. Маю сказати, що автомобіль доволі таки комфортний на гарній дорозі. Тому що перші шістдесят кілометрів від Харкова, там де полатана латками вся дорога, було некомфортно ні по підвісці, ні шуми по салону. Цвіркуни, скрипіння пластику, це якраз таки дещо нервувало і дратувало. На швидкості на нормальній дорозі, на асфальті, при швидкості більше ста кілометрів на годину відчувається шум від вітру отут, в цій частині, де якраз закінчується скло, починається балка, не знаю, як її правильно назвати. От тут якраз шелестіння відчувається, але я їду сто кілометрів на годину, воно ледь-ледь відчутне. От якраз така швидкість, мені здається, вона є максимально комфортною на цьому автомобілі. Прикольне прискорення, ну знову ж таки, це модель Performance. Якщо треба тобі когось швиденько об'їхати, натиснув швидко на педаль акселератора, автомобіль зривається, обганяє. Керування на хорошій дорозі, ну як наче ти на картингу їдеш, дуже гостре кермо, жорстка підвіска. Маю сказати, що жорсткість підвіски тут дуже добре компенсують сидіння. Певною мірою вони якось занадто м'які, мені здаються. Ну, форма також мені не зрозуміла трішки, чому така форма в них немає яскраво вираженої такої бокової підтримки, адже ну, автомобіль динамічний дуже, у нього <laughs> навіть є трековий режим. Але мені здається, що на швидкості, на різких маневрах ти з цих сидінь можеш випадати. Це дещо незрозуміло. В цілому їду, вивчаю логіку керування автомобіль. Ну, хоч він також має чотири колеса, дві педалі, кермо, але от органи керування, логіка керування, вона геть інша у порівнянні з рештою ДВЗшного світу, де все було плюс-мінус ідентичне, відрізнялось на декілька клавіш чи декілька рухів, якби. Тут все по-іншому, все керується з екрану, декілька коліщат на кермі, важелі для круїз-контролю і для автопілота, якби. Оце є головна, мабуть, різниця. Маю сказати, що доволі сподобався автопілот, але є нюанси в тому, що він назойливий, і мене здивувало те, що він не може змінювати смугу руху, тому що навіть у німецьких автомобілів ДВЗшних є функція зміни смуги руху, коли ти ввімкнув поворотник і автомобіль перейшов зі смуги у смугу практично сам, або він хоча б цьому процесу не перешкоджає. А тут він, якщо став посеред смуги, його дуже важко вирвати кермом, а якщо й вириваєш, то він одразу вимикається. Ну, це таке. Справа, можливо, звички, треба звикнути до автомобіля. Але, повторюсь, в цілому емоції незвичні, емоції цікаві. Немає якоїсь відрази, в певних моментах тільки на поганій дорозі мені автомобіль здається занадто жорсткуватим. Апдейт, друзі, п'ять кілометрів лишилося до місця призначення, до зарядки. Я проїхав від моменту ранкової зарядки при ста відсотках чотириста сімнадцять кілометрів, тобто буде десь чотириста двадцять два. І отакі в мене вийшли показники, тобто середня витрата від зарядки вийшла шістнадцять і дві кіловати на сто кілометрів. Варіюється трішки витрата, мабуть, через рельєфи чи через якісь інші умови. І що по залишку? По залишку в мене десять кілометрів, дванадцять градусів на дворі, тобто я йду практично впритик. І останні тридцять кілометрів я їду зі швидкістю от в районі дев'яноста. Вчепився за реношкою, у нас такою швидкістю йде, і я повзу собі потихеньку, щоб доїхати, бо так би прийшов би взагалі або на нулі, або ще, можливо, і в мінус би пішов. Ну, плюс такої їзди, от висить камера на стовпчику, то я на неї не потраплю. Не буде в мене фото з мінусом на карті. Так, пішла заряджатися наша батареєчка. Що цікаво, сто тридцять чотири кіловати потужність, хоча порт в цій версії, здається, може прийняти сто сімдесят п'ять кіловат, але у нас зарядна станція обмежена сто п'ятдесят кіловат і у нас холодна батарейка. Маю надію, що вона підігріється і це буде набагато швидше, але за годину, якщо я отримаю чотириста кілометрів, які я проїхав от зараз, то це, вважаю, реально супер показник. Тобто у нас тут не тільки батарейка велика, у нас ще й зарядний порт швидкий, і оце реально вже дуже круто. А поки мій електромобіль заряджається, я вирішив пообідати. Добре, що на заправних станціях ОККО, не тільки на тих, де є потужні зарядні станції, а й на всіх автозаправних станціях ОККО є можливість замовити піцу цілих чотирьох видів, і ця піца, найголовніше, смакує одинаково в різних точках нашої країни. Сюди я п'ять годин прямував саме за цим. Це піца чотири сири, яка має солоденьку грушку всередині, яка має тоненьке тісто, і вона реально свіжа, адже вона Приготовлена прямо на заправній станції, прямо переді мною. Поки вона готувалася, я стікав слиною, тому чекати більше не можу і продовжу знімати, коли закінчу. Ммм, це щось неймовірне. Я, до речі, полюбляю чотири сири. В першу чергу через те, що вона є більш-менш дієтичною, вона є легкою, і вона є реально дуже-дуже смачною на око. М-м-м. Включусь дещо пізніше. Все відбулося настільки швидко, що в мене ще електромобіль не дозарядився, ще п'ять відсотків. Далі поліруємо це все запашною кавою або гарячим чаєм і отримуємо запас ходу на рівні чотириста кілометрів не тільки в електромобілі, а й в собі. Тому погнали далі. І от в мене результат вже дев'яносто дев'ять відсотків, залишилося п'ять хвилинок і можна рушати далі. Так, не можу вже чекати, дев'яносто дев'ять відсотків заряд, ми отримуємо чотириста п'ятдесят кілометрів, тринадцять кіловат вже в нас впала потужність. Давайте, мабуть, зупиняти це все і дивитися, що у нас вийшло по спожитій енергії. У нас виходить перша зарядка п'ятдесят шість, хтось завтикав, не поповнив, рахуночок п'ятдесят шість кіловат, і зараз у нас двадцять один, тобто сімдесят сім кіловат влізло в батарейку, вона не була порожня, там було біля п'яти кілометрів, ну і зараз, а, ну пише сто відсотків, але не хотіла вона до ста чомусь дораховувати його, коли заряджалася, ну нехай буде. Але вже маємо чотириста, де воно, чотириста п'ятдесят один кілометр, а зранку було дещо менше. Ну, батарейка тут прогрілася, від нуля до сотні зарядилась. Відключаємось, рухаємось далі, тому що мені дорога ще на захід, ще їхати далеко. Все, погнали далі. Але не так швидко, тому що в мене заднє праве колесо чомусь менше тиск показує. Зараз треба трішки, трішки підкачатися і піти перевірити. Давайте подивимося. От у нас два і шість бар, воно чомусь підспускає трошки. Ну і праве переднє підкачаємо. З тиском на такій низькопрофільній гумі не варто гратись, тому що об'єм дуже маленький повітря, і навіть якщо трішки воно почне підспускати, то спустить доволі швидко. На наших дорогах в яму можна заїхати і втратити колесо. По-перше, не дешеве, по-друге, ще спробуй знайти такий розмір в дорозі десь швиденько, тому краще заїхати підкачати, тим більше на заправних станціях це все безкоштовно і доступно. В першу чергу на ОККО. Це все можна зробити швидко.
Так, я тут намагаюся проїхати Київ, <laughs> але в мене, звісно ж, так швидко це не виходить. І щось я бачу, що сьогодні, може, навіть і до Рівного не доїду. І тут дивіться, яка цікава статистика. Після того, як я заїхав в місто, у мене почало рости енергозаощадження, вже ледь не набирається у мене заряд в акумуляторі. Я проїхав при цьому шістдесят сім кілометрів, і в мене ще триста вісімдесят сім прогнозований запас. Як бачите, скрізь додається, ну тобто електромобіль заїхав в умови свого природнього існування, тобто в місті йому їхати, звісно ж, добре, приємно, і запас ходу в нього зменшується набагато менше, ніж коли він стає на трасу, на сталу швидкість з високим аеродинамічним опором, коли нема гальмування, рекуперації, то, звісно, отам він чотириста-чотириста двадцять проїжджає. А тут, як бачите, от в місто заїхав, показники почали рости. Це цікава статистика. Добре, що Tesla такий графік будує, тому що в більшості ви бачите тільки отаку інформацію, середня і так далі, дещо не цікаво. А тут цікаво. Їхав от від Іванкова до Борисполя, по швидкісній, знову ж таки, споживання було більше, аж помаранчевим світить. Заїхав у Київ, корки, <laughs> почалася правильна їзда. Дивіться, яка цікава річ. Я від Києва почав їхати з дещо іншим темпом. Я вже не жену сто, я їду до дев'яноста. Зараз це в нас тут, коротше, уповільнення було, невеличкий заторчик. От, починаємо розганятися. Тобто при швидкості до дев'яноста ми отримуємо таку енергоефективність. Тобто з розрахованого калькульованого значення від зарядки у нас цифри значно покращились. Зараз я проїхав, точніше залишок от майже там триста кілометрів, а проїхав я вже сто сімдесят два. Тобто якщо їх скласти, то у нас вийде чотириста сімдесят запас ходу, а прогнозований від зарядки був чотириста п'ятдесят. Отак темп їзди, як бачите, впливає все ж таки на витрату, тобто доволі таки немаленьку кількість кілометрів можна заощадити, якщо їхати до ста. Я ще пам'ятаю на своєму електромобілі дев'яносто п'ять визначив, що от, ну, сама така оптимальна швидкість, якщо їдемо на трасі, оці навіть п'ять кілометрів до ста, вони доволі суттєву роль грають. Тому далі їду таким чином. Я сьогодні ледь доїжджаю до Рівного, тому що вже комендантська попереду. Декілька зупинок, декілька зустрічей у Києві мене суттєво вибили з графіку, плюс я потрапив якраз після шостої години в затори, всі поверталися з роботи і, коротше, переїзд Києва — це було щось, коротше, страшне. Добре, що на електромобілі, плавно, спокійно, тихо.
Практично не втомлений. Ну, але прогнозовано за сьогодні вісімсот з гаком кілометрів я маю проїхати. І маю сказати, що от на даний етап, хоч мені ще їхати десь кілометрів біля двохсот, то поїздочка доволі легенько дається. Власне, їдемо далі, подивимося, що у нас буде в кінці. Тим часом у мене все практично без змін, в тому плані, що запас ходу суттєво не зменшується. У мене позитивна динаміка, так би мовити, я йду на двадцять п'ять кілометрів краще, ніж прогнозувала система. І якщо ми скалькулюємо двісті залишок і двісті сімдесят чотири, які я проїхав, вийде, що запас ходу буде чотириста сімдесят п'ять кілометрів при швидкості дев'яносто кілометрів на годину. Щоправда, десь вже, мабуть, майже годину, як я <laughs> розтопив камін. Я вімкнув клімат спочатку на двадцять чотири, потім салон прогрівся, стало вже навіть трішки спекотно, і я опустив до такого рівня, от двадцять один якраз доволі комфортна температура, тому що за бортом плюс десять, і холодно, маю сказати, відчуття не найприємніші. Але їдемо далі, мені залишилося менше годинки до мого пункту призначення, якраз об одинадцятій маю бути, не дотягую до Рівного. Що хочу сказати, повідомити, що доволі дивне світло, це от ближнє у нас світло йде, воно не, не, не надто високо і далеко світить, можливо, так на камеру буде здаватись, що його достатньо, але мені воно дуже близько до автомобіля. Коли вмикається дальній, то взагалі без зауважень, дальній класний, все видно. Оця межа, смуга, вона така тут видно, доволі яскрава, отака смужка йде от десь в цій частині. Вона просто піднімається вище і якраз висвітлює все те, що тобі потрібно. Асистент поки спрацьовував адекватно, один раз тільки промазав. Маю на увазі перемикання ближнього дальнього світла, автоматичний асистент. Ну і в цілому все добре. Вночі, от я ж кажу, єдине ближнього трішки далі не вистачає. Можливо, тому що Тесла все ж таки вона розроблена на американський ринок, там де є підсвітка вздовж дороги, як от зараз попереду в мене там будуть ліхтарі. Тому що на ближньому і автопілот часто матюкається, там камера забруднена, яскраві зустрічні вогні і тому подібне, і відрубається. Дуже часто в темну пору це почалося, якби. Так, в принципі, особливо він не промазував, а от в такий момент це відчутно. Власне, їдемо, покажу в кінці, що у нас виходить по витраті вже фінально. Так, друзі, у мене фініш на сьогодні триста п'ятдесят три кілометри від останньої зарядки я проїхав. І залишок у мене ще, от не фокусується вже камера, сто двадцять три кілометри.
А це значить, що я можу проїхати в цілому чотириста сімдесят шість кілометрів. А, на жаль, я щось не знайшов тут, чи фіксується час. На жаль, час не фіксується, тільки відстань, енергія. Але от остання якраз таки поїздочка, останній сьогоднішній мій маршрут, чотирнадцять і дев'ять кіловат на сто кілометрів з ввімкненим кліматом на практично половину дороги. Отакий цікавий графік все ж таки у Тесли. От десь отут я ввімкнув клімат, як бачите. Ну, там сорок відсотків останній я з ним їхав. І при цьому привіз на двадцять шість кілометрів більше, ніж розраховував комп'ютер попередньо до цього. Такі значення, такі показники, друзі. Одна зарядка за відстань у більш ніж сімсот, скільки? сімсот сімдесят кілометрів, майже вісімсот. Трішки не дотягнув я до рівного, але тут це моя провина, бо гуляв, зустрічався, зупинявся і так далі. Коротше, витратив багато часу, окрім самої зарядки і їзди додатково. В цілому маю сказати, що поїздочка пройшла доволі таки непогано. Я себе не відчуваю якимось там змаринованим чи щось подібне, супервтомленим. Все добре, і тут треба віддати належне ще автопілоту, якби він в цьому допомагав суттєво. Очікував, що він допомагатиме до самого кінця, особливо коли втомлюсь в кінці. Але ні, камери запітнівають в, на дворі плюс десять, вечір, прохолодно, вологість і перестають нормально функціонувати. Ну, то вже нюанси, так би мовити. Але, друзі, отакий досвід ще в мене з Теслою дальніх поїздок на електромобілі. Якщо відео вам сподобалося, автомобіль в цілому, тисніть вподобайку, думки, коментарі, все лишайте внизу під відео. І до нових зустрічей, до нових замірів.
Next to you. You move my world right. Next to you. You move my world right.